Про Мішу це все одно значить, що розповідати і про мене в тому числі, бо ми з ним були разом як одне ціле. І кохання, і друзі, і підтримка, все. Міша взагалі сам народився в Молдові, і вже коли він був маленький, там пару років йому було, він з батьками переїхав до Криму. І вже коли він пішов на строкову службу в армію, то його занесло аж до Василькову. Там одружився, тоді в нього була прийомна дочка Ірина. А потім уже у нього народився свій син Назар, йому вже зараз 15 років. А в 2015 році мобілізували його в АТО, він служив в 3-му окремому полку спеціального призначення і після АТО вже повернувся знову працювати в епіцентр, і там уже через декілька років ми з ним зустрілися. Коли я його зустріла в епіцентрі, мене дуже вразило його відношення до людей, бо він там майже усіх працівників, незалежно від того, на якій вони були посаді, чи це там комерційний директор, чи це там прибиральниця, він там їх знав на ім'я, вітався, постійно запитував, як у них справи. І оце його таке відношення щире до людей мене дуже вразило. Відповідно, і люди також його поважали, так само його там допомагали йому, прислухались до нього. І ось таке в мене було від нього перше враження. Ми з ним познайомились у 2017 році, одружилися в 2019-му, тоді він переїхав у Фастів, йому тут дуже, до речі, сподобалось. Я весь час дуже захоплювалася, як Міша не боявся змінювати своє життя. Тобто, крім того, що він там переїхав в інше місто, він ще, будучи вже в дорослому віці, це йому було 39 років, він почав бігати, він почав займатися спортом, і буквально вже там за 2 роки він вже пробіг свій перший марафон, це 42 кілометри, це взагалі для мене щось нереальне. Він їздив з побратимами у Словаччину, місто Кошица, там проводиться щорічний марафон миру, і він там подолав ці 42 кілометри, і вже там на фініші він біг там з прапором в руках, такий весь захоплений. Дуже, дуже в нього було багато емоцій з цього приводу, дуже ним пишаюсь. І відповідно я почала з ним бігати і підтримувати його в усіх його змаганнях. Ми неодноразово з Мішею брали участь у заходах «Шаную воїнів, біжу за Героя України». Це був такий всеукраїнський забіг, приурочений до 29 серпня, це День пам'яті захисників України. Десь 18-го року ми з ним бігали. Він спочатку бігав за Ігоря Брановицького, який загинув в Донецькому аеропорту, потім за Юрія Оліфіренка, це командир 73-го центру, де ж він підписав контракт резерва, і він загинув у 2015 році. Потім це були онлайн уже забіги, коли почався карантин. Ну, а ось уже 2 роки поспіль я вже бігаю сама з іменем Міші на грудях. В 2018 році Міша підписав контракт з Контракт резервіста з 73-м морським центром спеціальних операцій, і він там тоді двічі на рік їздив на військові збори, вони там навчалися, тренувалися, в них були різні там, ну, імітація бойових задач, і це він, не знаю, він жив цим, він так мріяв потрапити в цей 73-й центр, тому що він пов'язаний з морем, у них оці всі тренування були на морі, він так обожнював цю стихію. Він в Криму ж виріс, він в степах в основному був, і тут для нього море – це, я не знаю, як подих свіжого повітря. А ще Міша в 39 років поступив навчатися в університет. Це була його друга вища освіта, він поступив в університет імені Шевченка на заочне відділення, відповідно, на факультет історичний. Він захоплювався історією, і для нього взагалі це був дуже важливий крок, ну, який він не побоявся зробити, відповідно, я його підтримувала. Він вже отримував диплом, закінчив він четвертий курс уже під час повномасштабного вторгнення. Здавав він дистанційно ці всі екзамени, там сидячи там ледь не в окопі. Ну, але, відповідно, викладачі всі розуміли, які справи. І він, ну, під час уже війни приїжджав, забирав диплом. У 2021 році ми з ним разом почали працювати в Київському міському палаці ветеранів. Він там працював у відділі, який займався організацією різних міських свят. Ми працювали в відділі закупівель. І дуже запам'яталось у 2021 році, 29 серпня, це День пам'яті загиблих захисників. І там влаштовували захід на Михайлівській площі. Пам'ятаю ці натовпи народу з квітами, оце все, наскільки воно все хвилююче, і Міша дуже переживав, щоб цей захід пройшов нормально. Все одно важко усвідомити, що вже в ці роки це вже сприймається і, ну, типу, як день його пам'яті. При тому, що Міша був дуже спокійний, виважений і робив все, всі кроки обдумавши, і він при цьому дуже любив подурачитися. І саме через це він знайшов легко спільну мову з моєю дочкою. Ми часто любили зустрічатися з його сином, ну, з моєю дочкою, вчотирьох десь їздили, гуляли. Дуже класно, весело проводили час. Дуже скучаю за цими часами. На війну Міша поїхав ще 23 лютого 22 року, оскільки він був резервістом, їм прийшов наказ прибути ще 23-го в їхню частину, це було в Очакові. І він ввечері поїхав, а я вже вранці їхала на електричці на роботу, і вже тоді ми зрозуміли, що все-таки почалась війна. Я дуже вдячна Міші, що весь цей час він максимально підтримував зі мною зв'язок. Втиху писав мені з телефону, щоб я знала, що все нормально. Всю війну ми підтримували один одного. Один раз він навіть приїжджав на моє день народження додому, і це дуже мене зворушило, що, ну, Він домовився, щоб його відпустили і просто щоб побути зі мною. Найпершою такою операцією у них було, вони працювали в селі Трудолюбівка Херсонської області, вони його тоді звільняли з окупації. І Міша підтримував там зв'язок з старостою цього села Трудолюбівка. Після загибелі Міші ця староста села організувала таку ініціативу, щоб одну з вулиць їхнього села перейменувати на честь Міші. Тепер одна вулиця в Херсонській області в селі Трудолюбівка – це вулиця Михайла Максіяна. Більшість часу вони працювали, чоловік з побратимами працювали в Запорізькій області. Останні пару бойових виходів Міша вже виконував обов'язки командира групи. І хлопці без вагань йшли за ним, бо вони його дуже поважали, вони йому довіряли, його рішенням. Він про себе не думав за те, щоб всі хлопці з його команди, щоб з ними вони були максимально в безпеці. На останньому виході він загинув від кулі снайпера. Я дуже вдячна його побратимам, що вони не здалися, приклали багато зусиль, щоб його забрати додому, бо це також було дуже важко. Після їхніх операцій в Херсонській області він отримав орден за мужність третього ступеня. Вже посмертно він отримав Героя України. Це його побратими, його військова частина також доклали зусиль, щоб він отримав свою заслужену нагороду. Нещодавно у Фастові також перейменували вулицю на честь Міші, це вулиця Новікова була, вона якраз на Снігурівці, ми там не так далеко жили. Тому і в Фастові є вже вулиця Михайла Максіяна. Девізом Міші, попри його таку розсудливість, його девізом все одно було не дізнаєшся, поки не спробуєш. І зачасту ми там навіть в своїй роботі, просто в своєму житті спочатку якісь робили важливі кроки, а вже потім по ходу розбиралися з якимись супутніми обставинами. Міша, як і я, дуже любив природу, мріяв мати великий будинок, насадити там багато дерев і постійно бути біля природи. Ще він дуже хотів купити човен і разом з дітьми десь плавати по річці, також побути в такому спокої. Шкода, не встигли це зробити. Вже після повномасштабного вторгнення Міша часто говорив, що хоче разом зі мною поїхати у звільнений Крим і показати мені місця свого дитинства. Що я сподіваюся, що мені вдасться там побувати в українському Криму і побачити ті степи, якими Міша марив ще з дитинства. Незважаючи на те, що він виріс все своє свідоме життя в російськомовному середовищі, він прекрасно розмовляв українською мовою. Йому часто робили компліменти, яка у вас чудова українська мова. <laughs> І потім уже Міша їм розповідав, що він, по-перше, сам з Молдови, по-друге, прожив в Криму весь цей час, але це не завадило йому вивчити гарну українську, бо він розумів, для чого йому це, і це був його свідомий вибір. Відповідно, як і піти на війну і захищати Україну, захищати нас, мене і всіх своїх рідних. Міша казав, що Головне те, що людина жива, поки ми про неї пам'ятаємо. І мені так дуже запам'яталася ця фраза, і я весь цей час стараюсь її притримувати, що поки ми пам'ятаємо про наших рідних, про наших любимих людей, то вони живі, вони в нашій пам'яті і вони залишаться. Тому це дуже важливо пам'ятати, розповідати і шанувати наших коханих людей.